Протягом восьми місяців на Хмельниччині тривав проект «Україна – це ми». Нині його організатори презентували підсумки. Це видання, до якого увійшло сотні інформаційних блоків про дітей-волонтерів та навчальні заклади, які долучились до волонтерського руху.
Це історії дітей, які своєю працею зробили неймовірну роботу. Була створена колекція документів фонду особового походження в Державному архіві Хмельницької області. Проект не завершується, буде друге видання, і в нас на сьогоднішній день вже є п'ятдесят вісім нових історій.
До Державного архіву надходили документи, світлини та інші свідчення, які допомогли зібрати цілісну картину дитячого волонтерського руху. До прикладу, з Дашковецького садочку «Пізнайко» надсилали фото випічки.
Борошно сипала, яєчка била, цукор збивали, тісто в кекси, формочки від кексів накладали. <laughs> Тобто пекли випічку для наших захисників, для наших Зе Се У.
Ініціаторами створення проекту «Україна – це ми» стали представники обласної військової адміністрації, адже особисто знають, як трудяться діти.
Якщо діти приймають участь, ми обов'язково повинні це відзначити, обов'язково це повинні увіковічити в віках для того, щоб вони розуміли, що їхній подвиг, він зауважений, що ми бачимо, ми розуміємо, ми цінуємо їхню допомогу.
Ганна всіляко підтримує доньку, яка займається волонтерством. Каже, гроші зібрані не дуже великі, але вкрай вагомі нашим військовим.
Кошти кожен день збирали в жару, не жару, ходили, збирали. Ем, сім тисяч. Е, Передали на сільську раду.
Як може, так допомагає. Хто приносить пачечку печення, хто носки, хто мівіну, хто що може, те приносить, і ми допомагаємо нашим захисникам. І діти дуже в захваті, коли приходять захисники, дарують їм малюнки, спілкуються, дають запитання. Це треба бачити очі дітей і очі захисників, тому що їм дуже потрібна наша підтримка, підтримка дітей.
Заявок надійшло значно більше, ніж дозволяв перший випуск. Тож незабаром представники Державного архіву зберуть нові історії і презентують їх у другому томі. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».